Слава Ісусу Христу, благословенного всім вечора, четверга. Ну що, як є сім'я, то треба цілий час щось калапуцяти, калатати. Сьогодні роблю литий пляцик. Покажи, синочку, ходи сюди. Віляв кислого молока, пів бутилки. Рецепта в мене нема. Кислого молока, дав какао і мука. Розпушувач на, на дечку, того, воно виросте таке велике, я знаю. Я то... Дивіться, синочку, покажи, синочку. Розпушувача даю, бо то тут кілограм два. О, шоколадове таке тісто, шоколадне. Трішечки ще мукички буде, синочку, замало. Треба піти в кладовочку взяти ще мукички, бачиш? Ще трішки треба буде мукички. А всім вам бажаю так. Мирного неба, Божого захисту, Божої помочі. А сам роблю лятого пляцка. О, зараз Михайлик на тренировку пішов по тенісу. О, волейбол, теніс. О, о, то прийде з тренировки, да й буде їсти тепленьке. Ти хочеш, Максимку?
Хочу.
Хочеш шоколадного? Дикі, бачите? Ой, ну, дивіться, тісто гарне, тільки ще не перекалатане, дуже гарне. Шоколадне. О, як шоколадка, Михайло, ти о, Максимчику, як шоколадка. За цілий день так захляв, слухайте. І робота, і служіння, і ланіці. Ще в мене ще що сталося, то я вже потім розкажу. То капець. Але нічого, помаленько. До зустрічі в двадцять першій годині. О, за годину ще спечеться пляцок. В двадцять першій годині проповідь Слова Божого.